І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди сімнадцятий сезон і чотирнадцята серія з зірвання заводу. І ми почнемо. Тож, Астрат, ми йдемо того. Ми будемо зараз зірвемо, будемо зірвемо завод. Завод де? В Незері. Завод, який виробляє золото в Незері. Йой, то не, то не, то не пул не додається. Там від того золота виробляють чисте золото, нам все потрібно зірвати. А що? Можемо зробити Незер більш біднішим. А, та! Ідемо це китайське зробимо. Тому що ми пацани. Хто? Хлопці. Це їхній завод? Угу. Дуже якийсь дуже дивний і такий. Чого він зроблений з кісток, а не чогось іншого. Немає різниці. Візьми нас динаміт або Т Н Т. А, та. Тож подивимося, що тут. Динаміт, запальничка, ну, все, все завжди як в риферства. Так і все завжди. Або красиво. Тож, почнемо. Ми ж з тобою рифери? Ні. Бунтівники. Ми сьогодні до землі, а не просто все так. Щоб просто було весело. А, та. Ну, а нас тут поліція не найде? Все добре. Біжи. Ой. О, ого. Що це зараз було? Воу, ми його наполовину знищили. На цей раз хватить. Добре, але, ну, може ще краще, ще більше. Може ще його підпалити, щоб просто горів цей просто завод такий був незері. Добре. Що? То похоже на риферство. Ти ж розумієш, що це якось незаконно. Ні. Добре, назову. Тож починаємо. Другий раунд.
Цей динаміт л- важко розставити. Або кінці. Біжу, біжу. А, а, що за фігня? Боже, тут все знищено, ти не треба все повернути. Оу, ти повернув дорогу? Угу. Та, я розумію, але. Ну, це погано, але м- можна слідучий. Наче нам тропитися. А, та! Можна слідущий! Так! Ми будемо вже другим. І будемо другий зірвати. Так! Тепер тільки зброєю. Хм. М, Все вже краще. Тож, Херобрайн Блек, ти хочеш замити? Ну, зірвати завод з зброєю, яке виробляє Незер. Ну, я навіть не знаю. Ти давай, давай, чувак, ідем. Ми ж з тобою круті, так? Ну, ну, добре. Хм. Я тебе чекаю завтра. Завтра і почнемо вже новий другий страйк. І всім до побачення. З вами був Problueplayer. Всім до побачення, всім goodbye.